Прекрасно, дайте нам інструменти.
Відсутність, відсутність реформ у міліції, зокрема, привела до того, що міліція Сходу фактично перейшла на бік супротивників української держави.
Розкажіть нам.
Це відбулося тому що централізованої управління систему органів МВС не було, а кожен губернатор, як тільки приходив, отримав указ президента про призначення, вважав за необхідне поставити свого, я не боюсь свого слова, начальника міліції, і вся міліція повинна слугувати тій місцевій псевдоеліті, яка повинна виконувати забаганки керівника території. Це абсолютно є неправильно. Ми в 94-му році ще приймали відповідний закон, що міліція централізований орган знизу до верху, що вона підпорядковується Києву і не може бути ніякого контакту підпорядкування місцевій владі. Інакше єдиної законності, єдиного правозастосування по всій Україні не буде.
Не буде.
Зрозуміло, <clears throat> що в нинішніх умовах, коли громадськість на себе перебирає левову частку державних функцій, починаючи з організації загонів самооборони, батальйонів, територіальних і так далі, треба рішуче скорочувати чисельність правоохоронної системи. Мається на увазі міліції, тому що сьогодні її чисельність близько 400 тисяч була, тому що попередня влада, вважаючи утриматись на її штиках, я вживу такий вираз, звичайно, фінансувала, забезпечувала і набирала все нові і нові люди. Замість того, щоб зробити саморегульоване суспільство і, відповідно, залучати громадськість, в тому числі журналістську діяльність, щоб викривати всі ці негаразди, треба, звичайно, скорочувати і гроші перекочовувати в бюджет.